Першими усі свої військові навички випало демонструвати прикордонникам. Двоє нелегалів намагалися перетнути державний кордон, та в них не було жодних шансів. Одного спинив патруль, іншого – собака. Одразу ж після територіальних посягань на полігоні аварія, постраждали дві машини. Одну довелося гасити, з іншої вирізати добряче постраждалих пасажирів.
Минулий рік ви пам'ятаєте події і пожежа наша, ви пам'ятаєте події в державі, які були і на Арсеналі, події, які були на Заході, коли така ж цистерна перевернулася і приходилось локалізувати ці події. Тому тільки взаємопогоджено ми будемо готові якомога скоріше виконувати їх. А для цього і проводяться подібні заходи.
Та на цьому умовні біди не завершились. Сталося ДТП за участю автоцистерни, що перевозили аміак. Рятувальники, ретельно вдягнуті у костюми хімзахисту, почали ліквідацію лиха. Далі терористичний акт. Під залізничну колію нібито закладено вибухівку. Пошуки тривали не надто довго. Залізничне полотно не постраждало, а відтак поїзди зможуть безпечно по ньому пересуватися. Однак без чіткого плану жодне з цих проблем вирішити неможливо, не кажучи вже про те, що вони можуть трапитись і у комплексі.
Подібні навчання ми проводимо, але в більшому разі зараз на цей, скажімо, рік сплановано воно в теоретичному плані. І це командно-штабне тренування, це другий етап його. Ми вчора його проводили в теоретичному плані відпрацювання планів усіх. А ще місяць назад ми тільки отримали оперативно-тактичне завдання і відпрацьовували ці документи. Сьогодні ми провели практичну фазу його. А що стосується підготовки особового складу, воно повсякденна ця підготовка йде в кожному з підрозділів, в кожному структур. І це завдяки тому, що ми розуміємо ті завдання, які стоять перед нами, і загалом готові до їх виконання.
Керівництво області високо оцінило рівень та якість територіальної оборони, продемонстрованої силовиками.
На сьогоднішній день відбулися навчання територіальної оборони, і це була взаємодія всіх підрозділів, які знаходяться на території Чернігівської області і того гарнізону, яким керує пан генерал Сиротенко. І сьогодні відбулися, ми побачили, що досить таки злагоджена робота відбувається, і кожен підрозділ показав, що він в системі територіальної оборони є необхідним, і люди достатньо високий рівень підготовки продемонстрували на сьогоднішній день і готові виконати ці завдання, які стоять перед цими підрозділами.
Звичайно ж, хочеться, щоб приводів для використання цих навичок було якомога менше. Та коли знаєш, що вони добре відпрацьовані, почуваєшся набагато спокійніше.